Через поле, через гай йде до діток Миколай. Малята, сьогодні в нас свято, День Святого Миколая. Святий Миколай вирішив з нами трішки погратися. Подивіться уважно, хто заховався, кого не стало. Заховався Снігур, а ще хто? Лисиця заховалася. Зайчик заховався, а ще хто? І горобчик. Святий Миколай приніс подарунки лісовим тваринам. Подивіться на тваринку та скажіть, що він подарував їм. Дітки, скажіть, а що в маленькому мішку у Святого Миколая? Так, одне тістечко, а у великому мішку? Багато тістечок. Молодці!